Усім саламчик, а це 26 серія Шляху бомжа на Ukraine GTA. Друзі, а я нагадую, набираємо 150 лайкусиків під цим відеороликом, і нова серія Шляху бомжа виходить набагато скоріше. А також не забувайте підписуватись та прожимати дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових роликів. Запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA, спускайся в опис, завантажуй гру, заходи на мої сервера, вводи промокоди fortis, з 2 по 7 рівень та получай 50 тисяч гривень, друже, на початку гри. Друзі, зовсім нещодавно на своєму стрімі я вибив автомобіль Volkswagen і після чого продав його за 500 тисяч гривень. Як на мене, це получилось бонуска. До речі, він мені випав ось цього прекрасного кейса. Кейс Electrohouse. Друзі, замітив те, що через 9 днів закінчується наш Battle Pass зимовий вайп, і нам потрібно його справді пройти. Шанси того, що я пройду їх простим чином, дуже маленькі, тому я думаю придбати рівні. Але для початку потрібно забрати ось ці винагороди і виконати щоденні завдання, щоб не переплачувати за один рівень. На 40 рівні в нас є ось таких два прекрасних кейса. Давайте відкриємо для початку перший кейс. Випало 250 тисяч гривень. Кейс сезонний, і нам випало 100 тисяч гривень. О, слухайте, бабла сипай, дай Боже здоров'я. Добре, давайте тоді виконаємо щоденні завдання і заберемо один рівень Battle Pass. Друзі, нарешті, нарешті виконав щоденні завдання з Battle Pass. Давайте зайдемо в Battle Pass і я вам покажу. 41 рівень і все, чиназис. Тепер, я думаю, ми можемо придбати всі рівні, які залишились за карбованці. Звісно, піде дуже багато карбованців, але нехай буде, заберемо та й по кайфу. Тому давайте швиденько я куплю всі рівні. Ну все, братва, залишається всього-навсього послідній рівень. Зараз ми його придбаємо та нарешті заберемо наші призи з Battle Pass. Все, купуємо послідній рівень та ура, все. Забираємо машинку, <laughs> ха-ха, нарешті. Чесно скажучи, дуже сильно хотів сам пройти, але трошки по часу не встигаю, та як в мене залишилось трошки на аккаунті карбованців, нехай буде, трошки потрачу, зато буде новий брабус. А тут винагорода і боже здоровечка. Так, рахуйте два кейса, перший кейсик, ага, нам випала емочка, другий кейсик, Тойота, ой-ой-ой-ой, нам знов випав автомобіль. Чекайте, то цей міні-автомобіль випав, що ми на минулій серії? А, братва, Toyota Camry 2021, вона, кстати, нормально коштує. Сьогодні, братва, я так чую, ми також підемо на АБ ринок. Давайте, я би хотів, чесно скажучи, кібертрак. Так, ви успішно вибили рандомне авто. І що робити? А, нам якийсь Opel, бляха, випав. Ну ладно, продамо, пофіг. <laughs> Окей, нехай буде. Забираємо нарешті Мерседеса цей. Ой-ой-ой, браво, забираємо його. Ого, чіно. Так, окей, вінілів нам надавали також дуже багато. Що ж, не будемо тягнути резинки. Давайте зараз затестимо наші нові автомобілі. Скільки, як ви бачите, в нас автомобілів, оцей автомобіль ми бачили, це Toyota Camry. Дивіться, ми забираємо Mercedes. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Такий біленький, красивенький Мерседесик. Ага, Брабус, бляха. Він, звісно, такий маленький, але він прикольно виглядає. Давайте зразу поїздимо на ньому і подивимось, як він себе почуває на ось таких ямах. Можна робити ось такі трюки, і він м'який, м'який, м'який.
Так, а що по фарам? Що по фарам? Я би хотів дізнатись. О, тут верхні фари також світяться. О, прикольно, прикольно. Зараз можемо поїхати, накинути на нього якийсь вінілчик і, можливо, з вінільчиком він буде виглядати набагато крутіше. Так, нам випав ось цей Opel. Так, давайте його заберемо. Що це за Opel такий? Opel трошки такий, знаєте, кумедний, але я думаю, продати його зможемо. Якщо він буде дуже мало коштувати, просто здамо його в ГОС, продамо і все буде по кайфу. Замітив, друзі, що в мене дуже багато транспорту, тому потрібно буде трошки продати. А саме навіть не знаю, звідки появилось в мене Chevrolet Camaro. Реально, може, з якогось кейсу випало, а я навіть не замітив. Так, давайте відкриємо багажник та подивимось, що у нас в багажнику. Та й взагалі скільки вміщається. Так, 50 кг, а чо так мало? Мені здається, для такого автомобіля має бути набагато більше кілограм. Бляха, чогось 50. Ну, нехай буде. Окей, відправляємось тоді до сервісного центру і там вже будемо дивитись. Тим часом ми приїхали на місце та давайте заїдемо всередину. І для початку я б хотів, чесно скажучи, приміряти наші неончики. Звідки в мене взявся ось такий синій неон. Так, заходимо в вініли і дивимося, що у нас тут є. Є ось такий прекрасний в нас вінільчик. Давайте подивимося, чи буде гарно дивитись на нашій машині. Так, чекайте, я не пам'ятаю, як це зробити. Так, можемо зразу собі, знаєте, навіть колір підлаштувати. О, слухайте, можемо якийсь такий армійський зробити. Так, ну виглядає прикольно, реально. Є щось в тому, але мені здається, тут трошки не пасує. Машинка реально не під це. Добре, давайте я трошки підлаштую автомобіль, подивлюсь в загальному, що тут можна поставити, і подумаю. Після того вам покажу. Друзі, якщо готові, я зараз обертаюсь і показую тюнінг свого автомобіля. Раз, два, три. Опа! <laughs> Як вам така двіжуха? Вирішив затюнити його в літньому стилі, тому що скоро літо, скоро зелено все буде, коротше, буде чіна і можна буде на мисливство їхати на цій машині. Не знаю чого, захотілося зробити в зеленому кольорі. Такого ніколи не було, але ну мені захотілося, я зробив. Також відкрив пару кейсів, випав мені двигун п'ятий, а також якась там чіповка друга, ну коротше, по мелочі. Ось, так він тепер ще швидше їде. Типу транспорт почав набагато швидше розганятись, а також я поміняв, як бачите, колеса, і вони стали прямо огромні, я не знаю, і зменшити я їх не можу. Тим часом, друзі, ми вже під'їжджаємо на місце, та давайте подивимось, скільки буде коштувати, якщо ми продамо державі цей автомобіль. Так, заходимо на мітку і дивимося. Так, Opel, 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 а я не бачу, ага, Opel 256 тисяч гривень. Бляха, та він взагалі мало коштує. А продати наш Mercedes Brabus 6 мільйончиків, бляха, продавати я його не буду. Toyota Camry 2021 мільйон і 185 тисяч гривень. Chevrolet Camaro, цей транспорт не можна продати. А чого? А чого цей транспорт не можна продати? Запитаннячко. Окей, давайте не будемо тратити часу та продамо наш Opel. А ось на рахунок Toyota Camry можна би було гравцям продати, но хз за скільки? Тіпи, можете сісти помогти? Сядьте по-братськи, я подивлюсь, скільки машина коштує. А ну зараз я чекну.
Та не працює бушка, не працює, не.
А чого не працює?
Владелец, короче, БУ ринок, він купив цей БУ ринок.
І що, як мені продавати ті машини? Йо-майо. Та як ви бачите, друзі, ми не зможемо навіть подивитися, скільки коштує цей транспорт, тому що владелець, скажімо так, цього бізнесу, який придбав АБ ринок, ще там щось не купив, і ми навіть нічого не зможемо зробити. Так, окей, ми знаходимось на місці, та давайте продамо нашу Toyota Camry, тому що поки що, ну, вона нам не потрібна. Продаємо. Так, продали Toyota Camry, але, на жаль, я не можу продати ось цей автомобіль, саме Chevrolet Camaro, вона в гусі коштує лям 400, рахуйте, якщо продавати її на АБ ринку, я думаю, там буде, ну, лямчиків так, майже 2. На балансі в нас знаходиться 4 мільйончика та 358 тисяч гривень. Треба ще трошки грошей докинути і, я думаю, положити на депозит. А, братва, транспорт буде вилучено через 1 годину і 48 хвилин. Тобто, виходить, нам цей транспорт дали на 3 години з Battle Pass. А я думаю, бляха, звідки в мене появився цей автомобіль? Ось, як ви бачите, ось він на 3 години, Chevrolet Camaro, йо-майо. А я, бляха, сижу, голову ламаю, звідки в мене взялося це Chevrolet. А саме нам зараз потрібно відправитися до найближчого банкомата, після чого закинути гроші та положити це все діло на депозит. Як ви бачите, на нашій карточці знаходиться 2 мільйончика та 300 тисяч гривень. Давайте положимо сюди ще 3 мільйончика і це все діло відкинемо на депозит. Вибираємо нашу карточку і ложимо сюди рівно 3 мільйончика. Швиденько заходимо в мобільний додаток Монобанк, а потім нажимаємо відкрити депозит. Максимальне число і ложимо 5 мільйончиків. Так, оформити депозит, все, депозит ми оформили. На карточці у нас залишається 265 тисяч гривень, ну небагато. Вирішив на свій автомобіль Brabus накинути номера Fortis. Так, ті самі легендарні номера, які я придбав майже за 1000 карбованців. Так, використовуємо, на жаль, спереді їх не видно, але ззаді видно, що пише Fortis. Ну слухайте, прикольно. Братва, коротше, АБ ринок нормально не робить, транспорти не можна продати. Но мені сказали, що ось цю мою прекрасну фуру можна продати до 5 мільйонів. Тобто, ну, сміло можна продавати. Та як вона є максимальна фура, максимального рівня, на ній заробіток набагато більший. Але так як в мене не вистачає рівня далекобійника, нічого я не можу з нею зробити. Друзі, заїхав в автосалон фур, і як виявляється, ось це Volvo, яке знаходиться в нас, воно не найкраще на цьому сервері. Найкраща фура — це є Scania, яка в нас була. Хто пам'ятає, ставте лайк. Нема смислу її тримати, ось цю Volvo, треба її продавати. Друзі, у нас на фурі немає номерів, тому навіть я не можу подивитися, скільки вона коштує. Давайте підбіжимо та отримаємо номера на наш автомобіль. Так, рандомний номер 20 тисяч гривень, купити 2655. Окей, нехай буде. Давайте продамо йому за 3 мільйончика і 600. Раз, два, три. Та ладно, тримай, по мінімалці чисто.
Дякую, хлопці, це
Дякую. Братва, ну що виходить, продали. Ну, звісно, не дуже велика ціна, але все ж таки нехай буде. Давайте подивимось, що у нас знаходиться всередині Укрзалізниці. Так, дивимось. Ого, добавили новий інтер'єр Укрзалізниці. Досить прикольно. Так, пошта, каса, каса, пошта. Окей, а що тут, можна якісь білетики брати чи ні? О, дивіться, я вже бачу кучку людей, і, можливо, вони очікують на поїзд. Коли поїзд буде?
Казали через 10 хвилин.
Ага, ну то добре, чекаємо. Ну окей, брата, давайте трошки почекаємо, прийде поїзд та й подивимося, трошки може кудись поїдемо в інше місто на поїзді. Дякую за перегляд, друже, дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого. Всім до зустрічі, з вами був Fortis, зустрінемось в новому відео.